У Пентагоні показали фото нової військової техніки для України. Черговий пакет допомоги на два з половиною мільярдів доларів мають відправити вже найближчим часом. Як написали на офіційному сайті Міноборони С Ш А, зброя має допомогти Зе Ес У перехопити ініціативу на полі бою. Ми хочемо допомогти Україні просунутися вперед і утримати свої позиції в тому, що, як ми очікуємо, буде українським контрнаступом, йдеться на сайті. У Російській Федерації ракетне і снарядне виснаження очевидне, впевнений радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Та деокупація Криму буде важкою та болісною для обох сторін, передає Радіо Свобода. Росія – це ж не країна, яка продукує конкурентність, демократію чи свободу. Це країна-табір. Вона все це забороняє. Нам доведеться все це чистити і достатньо тяжко, додав Подоляк. Екс-президент С Ш А Білл Клінтон шкодує, що колись спонукав Україну відмовитися від ядерної зброї. Ніхто не вважає, що Росія пішла б на таке, якби в Україні все ще була б їхня зброя, сказав він в інтерв'ю виданню ер те е. Тож тепер Клінтон вважає, що підтримка України з боку Заходу має залишатися непохитною.